Після ракетного удару дев'ятнадцятого серпня драмтеатр відновлюється коштами благодійників. За місяць після трагедії актори змогли взяти участь у фестивалі «Мельпомена Таврії», підтримавши таким чином колег з Херсонщини, а за півроку відкрили глядацьку залу. Протягом квітня-червня цього року театр працює над реалізацією грантової програми відновлення Чернігівського драмтеатру імені Тараса Григоровича Шевченка як зразок незламності українців, розробленої за сприяння Міжнародного благодійного фонду «Партнерство за сильну Україну». У квітні створили пересувну виставку, матеріали якої розповідають про історію драмтеатру від періоду створення до трагедії та відновлення. В рамках цього ж проєкту актори провели гастрольний тур по містах України. На червень була запланована робота над виставкою «Білоксі Блюз» та завадила мобілізація.
Знов таки повернулася до нас мобілізація. Хочу сказати, що вісімнадцять працівників театру вже зараз у війську. Перший Сергій Ліфор, він пішов з перших днів війни добровольцем. Потім був мобілізований наш режисер
Денис
Денис Федішов. Потім був мобілізований наш звукорежисер Віктор Кравченко.
Ні, він сам теж пішов.
І зараз уже плюс у нас пішов Павло Дубовий, добровольцем теж пішов воювати. І остання мобілізація, у нас ще було мобілізовано сім акторів.
Тому режисерка Маргарита Савенко запропонувала виставу «Алло» за одноіменною п'єсою Сергія Пономаренка. Втілити її на сцені допомагають Олександр Манастирський, Альона Броницька та Катерина Ткачук. На реалізацію вистави витратили менше місяця.
У нас було дуже мало часу, менше місяця, у нас було три тижні, і це такий був експеримент як для мене, так і для акторів, коли ми зрозуміли, що часу обмаль, всі почали хвилюватися, чи встигнемо ми, чи ні. Але в нас всього два персонажі – це Марго та Фелікс, які живуть в бункерах після ядерного вибуху. Але одразу кажу, що в нас вистава не трагедія, все трошки легше, комічно, романтично. Вони не бачать одне одного всю виставу, спілкуються тільки по телефону, і за рахунок цих розмов вони закохуються, сваряться, починають жити. Жити як звичайні люди, жити як люди, які жили до війни, які хочуть просто бути одне з одним.
Показ вистави відбудеться двадцять сьомого та двадцять дев'ятого червня. Квитки вже можна придбати у касі. Крім цього, пані Маргарита готує ще одну виставу під назвою «Молочайник», показ якої призначено на двадцяте серпня.